Вітаю! Ви на каналі В Л К плюс. МСЕК після В Л К. Подача документів на МСЕК військовому після проходження В Л К. Після проходження військово-лікарської комісії військовослужбовці, які отримали певний висновок щодо стану здоров'я, можуть бути направлені на медико-соціальну експертну комісію для встановлення групи інвалідності або визначення відсотків втрати працездатності. Хто може подати документи на МСЕК? Сімейний лікар може оформити всі документи. Сам військовослужбовець, якщо він має всі необхідні документи. Командування військової частини у випадку оформлення інвалідності через військову службу. Військово-медичний заклад, якщо документи оформлюються після лікування у військовому шпиталі. Опікуни, представники або довірені особи, якщо військовий не може самостійно подати документи. Хто збирає пакет документів? Сімейний лікар формує весь пакет документів за їх наявності. Основну частину документів збирає медична установа, де військовослужбовець проходив лікування та висновок В Л К отримує військовий. Також військова частина або відповідальний військовий підрозділ може допомогти у зборі необхідних довідок та підтверджуючих документів. Які документи необхідно подати на МСЕК? Направлення на МСЕК, форма нуль вісімдесят вісім дроб О, видається сімейним лікарем, військовим шпиталем. Виписний епікриз із медичного закладу підтверджує лікування та діагноз. Акт про нещасний випадок при бойовому пораненні або травмі на службі за потреби. Військовий квиток або посвідчення військовослужбовця. Копія наказу про проходження служби за необхідності. Копії документів про результати В Л К, висновок В Л К, додаткові медичні обстеження тощо. Обов'язково висновок В Л К, якщо В Л К проходилося. Копія паспорта та ідентифікаційного коду. Медичні знімки, результати аналізів, обстежень за потреби. Важливо! У разі подання на інвалідність через поранення чи травму додатково можуть вимагатися документи щодо обставин травми. Наголошую, ні в якому разі не віддавайте оригінали своїх документів. Ви їх не повернете потім. Завіряйте у приватних нотаріусах, у адвокатів. Оригінали не віддавайте. Термін подачі документів. Зазвичай документи на МСЕК подаються після завершення лікування або реабілітації протягом одного-трьох місяців після висновку В Л К. Рекомендовано подати документи, щоб не втрачати терміни розгляду. МСЕК розглядає документи та проводить експертизу протягом п'ятдесяти робочих днів після подачі. Тут варто сказати, що цей термін в деяких випадках перевищує тридцять днів. Підстави для подачі документів на МСЕК. Отримання інвалідності, якщо стан здоров'я після поранення або хвороби не дозволяє повноцінно виконувати військові обов'язки. Визначення втрати працездатності відсотків для подальшого призначення виплат або пенсії. Перегляд раніше встановленої групи інвалідності, якщо стан здоров'я погіршився. Оформлення довідки для соціальних виплат, якщо військовослужбовець має право на компенсації. Висновок. Після проходження В Л К військовий може звернутися до МСЕК для встановлення інвалідності або відсотка втрати працездатності. Документи подає сам військовий або його сімейний лікар, його частина або медична установа. Важливо не зволікати з подачею документів, щоб отримати належні пільги та виплати. Сімейний лікар також відіграє важливу роль у процесі подачі документів на МСЕК. Давай розглянемо, які саме повноваження має сімейний лікар у цьому процесі та які документи він може оформлювати. Роль сімейного лікаря у подачі документів на МСЕК для військового. Сімейний лікар має право ініціювати подачу документів на МСЕК, якщо військовий після В Л К звернувся до нього для продовження лікування або реабілітації. Саме сімейний лікар виписує направлення на МСЕК форма нуль вісімдесят вісім дроб О нуль або О. Лікар організовує додаткові обстеження, які можуть знадобитися для МСЕК, зокрема К Т, М Р Т, У З Д за необхідності, лабораторні аналізи, консультації профільних лікарів, невролога, травматолога, хірурга тощо. Сімейний лікар готує медичну виписку про стан здоров'я військового, яка буде враховуватись при розгляді документів на МСЕК. Якщо військовий вже демобілізований або не знаходиться на обліку у військовому шпиталі, то саме сімейний лікар несе відповідальність за ведення документації та подачу на МСЕК. Що має більше ваги – документи від сімейного лікаря чи висновок В Л К? В Л К – це первинний етап оцінки стану здоров'я для військовослужбовців. Вона визначає придатність до служби, але не встановлює інвалідність та відсоток працездатності. МСЕК керується не лише висновками В Л К, а й медичною документацією сімейного лікаря, додатковими обстеженнями та історією хвороби. Якщо військовий ще перебуває на службі, то документи зазвичай збирає військова частина або шпиталь. Якщо військовий демобілізований або проходить лікування у цивільній лікарні, то оформлення документів на МСЕК йде через сімейного лікаря.
Як краще подати документи на МСЕК – через частину чи сімейного лікаря? Якщо військовий ще на службі, документи оформлює частина разом з військовим шпиталем. Якщо військовий вже звільнився або не перебуває в шпиталі, саме сімейний лікар готує документи на МСЕК. Важливо! У багатьох випадках МСЕК не приймає документи лише з В Л К. Потрібні додаткові обстеження та направлення від сімейного лікаря. Тому навіть якщо В Л К є, краще звернутися до сімейного лікаря, щоб підготувати повний пакет документів, навіть якщо ви на службі. Висновок. Сімейний лікар має більше можливостей для подачі документів на МСЕК. Якщо військовий ще служить, документи можуть збиратися через частину, але направлення на МСЕК часто все одно виписує цивільний лікар. Кращий варіант взаємодії – частина та сімейний лікар для отримання повного пакету документів. Підписуйтесь на канал. Всім дуже дякую. Рекомендуйте своїм побратимам. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.